Привіт! В цьому відео поговоримо про інвертори. Не про компактні маленькі автомобільні рішення, від яких можна заживити домашній котел опалення чи щось таке. Ні. Про суворі дорослі пристрої, які вішаються на весь будинок або всю квартиру. Щось таке. Про те, як їх обирати та на що вони взагалі потрібні. Але про все по черзі. Поїхали. Нащо воно взагалі потрібно? Ну, це доволі просте питання. Порахуйте, скільки всього вам треба заживити під час тривалих відключень електрохарчування. Перш за все, це комп'ютер робочий та інтернет для нього, холодильник та плита або мультиварка. Так, звісно ж, не всім пощастило мати газ. Опалення у вигляді котла та, нарешті, світло. Можна під кожну з цих речей завести ДБЖ або зарядну станцію. Але зарядні станції – це, по-перше, не те, щоб дешево. По-друге, вони мають бути потужними під деякі з цих речей. А потужними значить великими, і їх треба кудись фізично ставити. А можливість для цього є далеко не завжди. Тому існують інвертори, які ставлять на все помешкання. Далі до них під'єднуються потужні акумулятори, які вже в свою чергу заряджаються від будь-чого. Хоч від електромережі штатної, звісно ж, якщо вона є, хоч від генератора, звісно ж, якщо він є, хоч від сонячних панелей, які варто мати в будь-якому випадку. Так, навіть попри те, що їх ефективність взимку суттєво знижується. І навіть без відключень можна гратись з усілякими зеленими тарифами та іншими нетбілінгами, отримуючи гроші за надлишкову енергію, що виробили ваші сонячні панелі. З цим розібрались. Їдемо далі. Перш за все, вам треба визначитись із тим, що саме ви будете під'єднувати до свого інвертора. Може, це будуть якісь життєво необхідні речі, і виключно вони. А може, це буде весь будинок цілком. І для цього вам треба визначитись з потужністю усіх приладів, які ви плануєте використовувати. Це зветься страшним словом енергоаудит. Для цього можна викликати спеціально навчену людину. Вона походить по вашій оселі з усілякими ватметрами та скаже вам, скільки вам потрібно. Звісно ж, можна походити з усілякими ватметрами і самостійно, але тільки в тому випадку, коли ви розумієте, як це правильно вимірюється і що ви взагалі робите. Ну або третій варіант. Це все можна дізнатись самостійно, або в гуглі, або подивившись в інструкції до ваших приладів, які ви плануєте під'єднувати. Тобто подивитись на їх споживання та не забути про пікове споживання. Це дуже важливо. Далі треба визначити кількість фаз – одна чи три. Це можна знову ж зробити або самостійно, або викликати електрика. Якщо не знаєте як, звісно ж можете погуглити, але краще викликайте електрика. Якщо три фази все ж таки є, то треба визначити, чи є навантаження саме на три фази. І якщо воно є, то треба обирати трифазний інвертор.
В усіх інших випадках однофазного вистачить. Наступний крок – це розрахувати необхідну ємність акумуляторів. І знову ж, в залежності від того, що саме та скільки ви будете живити від свого інвертора. Про правильний підбір акумуляторів десь на цьому каналі відео у нас вже є. Посилання на нього буде в описі внизу. Ну, якщо ви все це зробили, то вітаю, у вас вже є готова система резервного живлення. На цьому можна закінчувати. Але ж є додаткові фічі. Спочатку генерація, бо відключення можуть бути справді тривалими. Опції тут три: сонячні панелі, генератор та штатна електромережа. І, до речі, можна хоч всі три одразу. Є off-grid інвертори. Вони існують для того, щоб обходитись без зовнішніх електромереж, тобто для використання там, де цих мереж немає. І віддавати назовні вироблену електроенергію такі інвертори не можуть. Якщо ви вже хочете гратись з усілякими нетбілінгами та зеленими тарифами та видавати надлишок виробленої електроенергії, то тоді тільки on-grid інвертор. Стосовно сонячних панелей, треба врахувати їх сумарну потужність, бо є обмеження на те, скільки може прийняти інвертор. Стосовно генераторів, існує можливість не просто приєднати його до усієї вашої системи, а ще й зробити так, щоб він автоматично запускався, коли заряд акумів падає до певного рівня. Наступне – це наявність інтерфейсів CAN та RS-485. Вони обидва служать для комунікації безпосередньо інвертора з вашими акумуляторами. Без них жити можна, але з ними все ж таки краще. Тепер фічі про комфорт. Wi-Fi модуль. Це про віддалений моніторинг. Ну, це просто зручно, не бігати до інвертора, щоб дізнатись про напругу, заряд акумів та інші параметри. Далі охолодження. Воно буває активним та пасивним. Активне, звісно ж, краще, проте воно набагато гучніше. І якщо ви плануєте встановлювати інвертор в квартиру, то обирати варто виключно пасивне охолодження. А якщо в будинку, то все залежить від того, де саме ви збираєтесь встановлювати інвертор. Наступний параметр – це вологозахист. Звісно ж, якщо ви встановите інвертор без вологозахисту десь назовні, то під дощем чи снігом він дуже швидко здохне. Тому якщо плануєте встановлювати інвертор десь назовні, обов'язково врахуйте цей момент. Ну і наостанок, зараз буде дивно, може вам взагалі не інвертор потрібен? Бо якщо у вас високе навантаження 15 кВт або вище, то може вам варто вже встановити високовольтну систему. Про це ми поговоримо якось іншим разом. Ну а на цьому у мене все. Тому не забувайте підписуватись на канал та дивитись інші відео. І ми з вами обов'язково побачимось.